Ставимо лінійку від початку і ставимо позначки на п'ять сантиметрів і на десять.
И до конца.
Тільки до ось цього. Просто робимо згин, щоб нам було легше її склеювати. Нанесли, приклали ось так. І чуть-чуть чекаємо, щоб приклеїлося. Наші квіточки, ми їх не будемо теж вручну, вирізаються ось таким дироколом. Показую, як це робиться. Ми беремо, вставляємо сюди. Я зазвичай дивлюся, чи е, воно охоплює все, чи немає тут, е, якби не видно ось таких е, пустот. Тобто ось так і нажимаємо. Наша квітка вже готова. Беремо цією частиною, яка відкривається вверх, і від середини прорізаємо пряму лінію, не доходячи трошки до кінця.
Ой, какая прелесть!